Коли сяють зорі, я чую мамин голос. Вона читає мені казочку. Її слова ніжні, як обійми. Казка розквітає у нашій родині, бо мамина мова моя рідна мова. Мама, прочитай мені на ніч казочку.
А яку ти хочеш казочку?
Оту про семеро козенят.
Вовк та семеро козенят. Жила собі у хатинці посеред лісу коза. Мала вона семеро маленьких козенят. Піде коза пастися, козенята зачиняють хатинку, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза і заспіває: «Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молока принесла». Козенятка одразу, одразу ж відчиняють і впустять матінку. Вовк підслухав, як вона співала, дочекався, поки вона піде, підійшов до хатинки і загарчав товстим голосом. «Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Але козенята почули товстий голос і здогадалися, що то вовк. «Не відчинимо, не пустимо», – закричали вони. «Ти не наша матуся, в неї голос тоненький та ніжний, а в тебе товстий, ти вовцюга-злодюга». Тоді вовк пішов до коваля і попросив: «Зроби мені голос тоненький, ніжний». Коваль здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і відмовився. Але вовк ревнув: «Як не зробиш, то я тебе з'їм». Злякався коваль і перекував вовку горлянку. Голос у вовка став тоненький та ніжний. Прибіг він до хатинки кози і почав співати: «Дітоньки, козенятка, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята не впізнали вовчого голосу і відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козеняток і проковтнув їх усіх. Пощастило тільки найменшому, що сховався у годиннику. Його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк посунув на двір, на зелений лужок, розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла коза з лісу. Ох, як вона побачила! Хатні двері розчинені навстіж, у хатинці повний безлад. Кинулася вона шукати своїх діток. Шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно вискочило та кинулося до матусі. Розповіло тоді козенятко все, що сталося, як прийшов вовк і поїв його братиків та сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалася вона, а тоді вийшла зажурена з хати і найменше козенятко за неї. Підходить вона до дуба А там у холодочку лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгори шумить. Обдивилась його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчиному череві щось ворушиться, товчеться. Ой, леле, скрикнула вона, та невже це мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю? І послала козенятко до хати по ножиці, голку та нитки. А тоді заходилася пороти вовчиськові черево. Тільки-но прорізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку, а як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро. І всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки, бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів, козенята стрибали, лащилися до матері, але стара сказала їм: підіть швиденько назбирайте камінців, поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево. Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево, а коза швиденько зашила його, та так спритно, що вовк нічого й не почув, навіть і не поворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і став на ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити, і він пішов шукати криницю, щоб напитися води.
Упав. Просто каміння потягнули, потягнули вовка в воду і упав, топився.